Як зробити ось такий вазончик? Беремо полі... проволоку двох кольорів і закручуємо її. Має вийти щось примірно ось таке. Далі починаємо ось так накручувати. Має вийти щось таке. Знизу дірочки нема, а зверху дірочка є. Далі беремо полосочку іншого кольору і складаємо її ось таким зигзажком. Тик, тик. Та-дам! У нас має вийти щось примірно таке. Далі ми цю штучку впихуємо в оцю дірку. Так, складно, але все ж виходить. Та-да! Ось такий вазончик у нас получився.